Охорона та оборона державного кордону – важлива задача, яка вимагає високого рівня підготовки, дисципліни та відповідальності. Прикордонник Андрій присвятив службі в ДПСУ 20 років свого життя. З початку російської агресії разом з побратимами у складі Сил оборони України на захисті батьківщини. Нині цілодобово обороняють державний кордон у Шосткинському районі. Вдень і вночі пильно стежать, аби не прийшли російські диверсійно-розвідувальні групи, влучно відбивають ворожі атаки і безпілотники. Запевняє, про надійність оборони кордону хвилюватись немає причин.
На даний час на півночі Сумської області ситуація контрольована. Державна прикордонна служба України виконує завдання з оборони державного кордону України. А саме відбиття збройного нападу від російського вторгнення, ДРГ груп противника, ураження безпілотних літательних апаратів типу «Шахід», «Герань», «Гербела», «Ланцет».
Оборонці кордону – надійний захист і приклад для підростаючого покоління. У Поліни прикордонники і тато, і мама, якими вона пишається.
Своїм татом я дуже сильно пишаюсь. Він у мене дуже сильний та хоробрий чоловік, тому що він вже багато років працює прикордонником і не кожна людина здатна на таке. Але такий тато в мене дуже чудовий. В мене двоє батьків прикордонники, і мало часу я їх бачила вдома. Та не хочу, щоб я теж будувала свою сім'ю та багато часу проводила на роботу. Але я дуже пишаюсь, що вони мені показали, як це бути самостійною. Звичайно, кожен раз, коли я чую сигнал повітряної тривоги, я дуже сильно за них хвилююсь. Або коли читаю в новинах, що десь якісь вибухи, я одразу їм телефоную та питаю, чи все з ними добре. Але вони ж прикордонники, вони захищають життя багатьох людей, і такова в них праця. Я дуже ними пишаюсь, що вони захищають всю нашу країну.
За словами Андрія, наразі прикордонники мають гідне матеріально-фінансове забезпечення від держави.
На даний час Державна прикордонна служба України забезпечена державою повністю на 100%. В наявності є засоби ураження, технічні засоби, тепловізори, відеокамери, озброєння, техніка теж саме забезпечені на 100%. Особовий склад майном, засобами екіпіровки, засобами індивідуального захисту забезпечений теж саме на 100%. На даний час військовослужбовець по першому року контракту отримує грошове забезпечення від 21 тисячі гривень та премії в розмірі від 30 до 100 тисяч гривень.
Охорона державного кордону – це важлива задача, яка вимагає від прикордонників високого рівня підготовки, дисципліни та відповідальності. Тож, щоб доєднатися до лав прикордонної служби, треба пройти ретельний відбір, перевірку безпеки, медичний огляд та психологічне тестування.
Державної прикордонної служби необхідні такі фахівці, як водії, механіки, медики. Те ж саме зараз на даний час актуальна тематика психологи.
Державної прикордонної служби, які можуть укладати контракти на один рік, це медики і психологи, вони укладають контракт на один рік. Оператори БПЛА, зв'язківці, електрики, водії, кулеметники, гранатометники, громадяни України від 18 до 57 років.
Якщо бажаючи укласти контракт чи доєднатися до служби за мобілізацією немає відповідної освіти, його скеровують для відповідної фахової підготовки – тактичної, вогневої, фізичної та вивчення законодавства.
На даний час в Державної прикордонної служби України є бази підготовки особового складу без людей, призваних на службу по мобілізації або по контракту без фахового рівня. І вони проходять навчання в наших центрах підготовки.
Примітно, що віднедавна, аби стати на службу до лав прикордонників, можна звертатися не лише до обласних управлінь ДПСУ, а й безпосередньо до командування військових частин.
Звертаються безпосередньо в управління прикордонної служби України саме в Сумської області, міста Суми, або до командира підрозділу, який проводить співбесіду з кандидатом по мобілізації або по контракту з особою, який хоче підписати, і видає відповідний висновок, зарахування.
Аби долучитися до лав прикордонників, які обороняють північні кордони Сумщини, телефонуйте на WhatsApp 098 208 33 07 067 365 71 35 096 68 94 822.